Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би зняти для вас невеличкий обзор, що в нас є із запчастин на косарку WIRAX. Почнемо зверху. Це у нас йде відро красне до косарки. Потім йдуть різні ступиці, бокові, нижні, корпуси тріщотки, все, що потрібно до косарки, польської косарки WIRAX, у нас в магазині є в наявності. Різні шківи, диски, все, що потрібно, тарілки також до них є. Ось такі граблі. Є у нас вони просто металеві, а є оцинковані. Також ротор в зборі з підшипником є. Можете бачити. Також у нас в магазині продається косарки в зборі. Ось тарілки до них йдуть. Це інші запчастини, корито та самі косарки в зборі. Так, хто бажає замовити собі запчастини якісь на МТЗ або косарку, польську косарку WIRAX в зборі, можете писати нам, дзвонити. В описі цього відео будуть номери телефонів наших менеджерів та наш сайт. Можете перейти, подивитися все, що вам потрібно на польську косарку WIRAX. Також у нас в магазині присутні різні запчастини на МТЗ. Як правило, у нас запчастини від МТЗ вісімдесят до вісімсот дев'яносто два, але є невеличкий вибір інших запчастин, такі як е, турбіни, масла, фільтра, все, що, все, що можна придумати на МТЗ, у нас є. Чого немає, те скоро з'явиться в наявності. Ну, майже все я вам показав. Хто бажає собі щось замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.